Хотів би подякувати всій команді благодійників Medical Intervention Team, яка, починаючи з перших днів війни, активно допомагає Україні. Зокрема, окрема величезна подяка за кювез фірми Drager, який є край необхідним для наших діток, особливо тих, які є недоношеними. І тепер ми маємо можливість фактично забезпечити абсолютно професійний фаховий догляд недоношених діток.
За останній рік ми прийняли більше 1000 таких діток, які потребують виходжування і якісної надання медичної допомоги. Тому високопрофесійна апаратура дуже важлива в забезпеченні кожної дитини надати якісну і безпечну допомогу. Дякуємо за все, що ви робите в важливий і такий складний час для України.
Працівники відділення, медичний персонал вміло використовують сучасне обладнання, вміло використовують моніторингові середники, моніторингові девайси якісно і оптимально з використанням персоніфікованого підходу в кожній конкретній ситуації, до кожної дитинки.
Арсенал нашого обладнання поповнився новим кювезом експертного класу. Це є кювез Drager Isolette C2000. Цей кювез розрахований на виходжування наших найменших пацієнтів. Саме він створює оптимальний мікроклімат для виходжування таких малюків. Тут підтримується стала температура, вологість, є додаткова подача кисню. Це найновіше обладнання 2022 року випуску. Саме воно створює оптимальні умови, які максимально наближені до материнського лона.